Вітаю, шановні ейч ар-лендівці! З вами Юля Бадер, ейч ар, ейч ар-коуч, бізнес-психолог. І тема нашого сьогоднішнього ефіру – це «Співробітник не хоче розвиватися, як мотивувати?». Я думаю, всі ми стикалися з тим, що хтось, наприклад, дуже хоче розвиватися і пока-, покращувати свої показники, і розвиватися якось, ем, по кар'єрних сходах іти. А хтось, е, чомусь <laughs> не хоче. Е, не хоче, воно йому не треба. Тож вирішили трошки, вирішила трошки поговорити про це. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я, здається, я їх бачу, я зможу на них відповісти. Якщо ж ви будете дивитися цей ефір на Ютубі, то також можна залишити коментар, і я на нього відповім. Тож почнемо з такого першого моменту, тобто, чому люди не хочуть розвиватися? Чому одні, одні люди хочуть розвиватися, а інші ні? Ну, я думаю, у нас є у всіх варіанти відповіді на це питання, але кілька таких, ну, загальних блоків. Це, ну, перше, люди бояться відповідальності. Вони не хочуть за щось відповідати, воно їм просто, ну, не треба. При всьому при цьому вони можуть не казати нам прямо про те, що вони бояться відповідальності. Вони можуть нам казати взагалі якісь інші соціально гарн-, соціально гарні речі, так, я соціально приємлемі, знаєте. Тобто, що там <laughs> він загружений, чи він ще щось, але насправді людина просто може боятися відповідальності. І це, ну, абсолютно нормально, тут нічого такого особливого нема, ну, всі ж ми люди і всі ми чогось боїмось. Ось. Ну, боятися можна відповідальності, чи боятися там втратити своїх друзів, колектив свій, чи, чи боятися, що тебе першого звільнять, якщо ти будеш погано, там, в тебе будуть погані показники там, і так далі. Тобто це банальний такий страх. Зазвичай саме страх і є найчастішою причиною, чому люди не хочуть розвиватися, тобто розвиватися в плані того, що вчитися, щось робити, для того, щоб далі йти кар'єрними сходами. Ось, тобто вертикально чи горизонтально розвиватися в організації. Ось, ну, і так само, ні, якщо розвиток soft skill, <laughs> тобто яких-то якихось особистісних характеристик, то про це далі поговоримо. Далі, чому ще люди не хочуть розвиватися? Ну, насправді не всі ж люблять свою роботу. Іноді люди <laughs> просто ходять на роботу для того, щоб заробити гроші. І їм взагалі не цікаво щось там розвиватися, щось ще додатково робити, кудись рости, чи брати якісь додаткові задачі, чи ще щось. Я дуже часто з цим стикалася в своїй кар'єрі ейч ар, Тобто люди, вони взагалі були художники, музиканти, <laughs> письменники, ну вони так думали, вони так думали, що це їхнє. А на роботу вони хотіли, лише ходили, ходили ну, для того, щоб, ну, ну, щоб заробити гроші, тому що на писне, письменництві і на співах вони багато не заробляли. Тобто їм взагалі не цікавий розвиток в цій компанії, як в цій сфері взагалі. Тобто робота – це як можливість для виживання сприймається, і тому це, ну, тут, тут просто нічого цікавого. Цікавого. Їхня зона інтересу, вона лежить взагалі в іншій сфері, в іншій площині. Тобто це їм, ну, якби взагалі це не про що. Ось. Ну і третє, мабуть, чому люди не хочуть розвиватися, вони е, не мають ресурсу. Розумієте? Ну це зараз особливо дуже актуально, коли мене там запрошують провести вебінар там якийсь чи ще щось, чомусь, чомусь навчити співробітників, то е, і, ну, нібито компанія хоче для людей зробити якнаймога краще, щоб, щоб було їм краще, щоб вони так якось їх підтримати. А в людей нема ресурсу, в них нема ресурсу, це все життя, яке в нас зараз таке буремне, та, там, в цю війну, в цю роботу, в цю турботу про себе ще. Вони не можуть ще туди додати ще трошечки, розумієте, навчання і розвитку. В них нема, вони не мають можливості просто. Розумієте? Це сумно, але це правда. Тому коли ми, коли ми <laughs> говоримо з нашими співробітниками, і вони кажуть, що вони не хочуть там йти на якийсь тренінг, чи вони не хочуть там підвищення, вони не хочуть вчити якісь додаткові там, чи то системи, чи то програми, чи то менеджерські курси, все що завгодно. Тобто вони не хочуть це, це вчити, і вони, їх все задовольняє, і це місце, де вони зараз працюють, їх задовольняє, але трошки більше хотілося б зарплатню, ну, як зазвичай, тут нічого ж нового я вам не кажу, <laughs> я думаю, ви всі з цим стикалися. Ось. То тут нам треба подивитися і подумати, як ви думаєте, чому цей співробітник відмовляється розвиватися. І хоча б, от, наприклад, <laughs> по цим трьом, по цим трьом, як сказати, категоріям, до яких, якої категорії співробітників він відноситься. Подумати, проаналізувати і вже надалі робити якісь висновки. Ось. Що стосується soft skill, тобто розвиток наших, як то кажуть, м'які скіли, це якийсь там наш тайм-менеджмент, leadership, комунікація, ефективність. Ну, тобто щось таке, знаєте, що нібито не є професійною hard skill ом, тобто нашим професійним таким скілом, тобто нашим вмінням. Але те, що нам допомагає розвивати кар'єру, будувати стосунки краще, чи то з клієнтами, чи то в колективі, чи то з замовниками, чи то, ну, з поставниками, з ким завгодно. І люди не хочуть, відмовляються Розвивати от свої там, ці свої софт-скіли для того, щоб навіть не те, щоб рости, розвиватися, щоб краще робити свою роботу, знаєте, навіть. То тут до всіх цих попередніх трьох, <laughs> попередніх трьох моментів, причин, додається ще одна причина – це те, що люди просто ображаються. Тобто вони не згодні з тим, що їм пропонують розвивати там свою комунікабельність, тому що він вважає себе дуже комунікабельним і він вважає, що він дуже прекрасно з усіма комунікує і знаходить спільну мову. А ви йому пропонуєте розвивати комунікабельність, і він такий, тю, нічого не поняв, що це я, он хай Петро йде розвиває комунікабельність, з ним, з ним взагалі ніхто не дружить. Розумієте? І в цьому моменті, коли ми кажемо саме про софт-скіли, то нам треба бути дуже уважними, дуже обережними до того, як ми це, як ми це пропонуємо нашому співробітнику. І тому, ну, звісно, що краще навчати командами, та, команди менеджерів, команди тім-лідів, команда там навіть якась, яка працює над одним проєктом, чи якийсь департмент, ось, чи якийсь відділ. Тобто краще навчати всіх і якось так подавати все це, ну, більш, більш приємно, щоб нікому, нікому не було обідно. Але там вже виходить, як виходить, але ви, ваша справа звернути на це увагу, щоб людина не обіділася <laughs> на вас, на те, що ви їй запропонували ось такий розвиток в, у вигляді е, якогось навчання щодо її софт-скілів. Ось. Наступний момент – це як можна вплинути на бажання подальшого <laughs> вертикального чи горизонтального розвитку в організації. Ну, розвиток – це ж не тільки щось навчитися, <laughs> знаєте, піти на курси і щось навчитися. Розвиток, е, е, як казав Адізіс, розвиток – це завжди зміни. Це не те, що ти пішов, повчився десь, прийшов на роботу і робиш те саме. Ні, розвиток – це зміни, це ти розвиваєшся тоді, коли ти робиш щось по-новому чи робиш щось нове. Тоді, лише тоді відбувається розвиток. І тому ми так розуміємо, що розвиток – це якась зміна. Якщо змін нема, то, ну, тобто, якщо людина як спілкувалася з клієнтами, так вона і спілкується з клієнтами, і нічого не змінилося до тренінгу, <laughs> так, і після тренінгу це одна та сама людина, один той самий формат спілкування, то ми тоді можемо сказати, що наше навчання було неефективним і розвитку не відбувається. Ось. Але е, що ж ми можемо зробити? Чи можемо ми якось вплинути, і якщо людина не хоче розвиватися, вчитися, то чи можемо ми якось її, ну, переконати? Ну, я не знаю. <laughs> Я в переконання не дуже насправді вірю. І так само я, <laughs> я не вірю в мотивацію. Насправді я не вірю в мотивацію, тому що я не, не вірю в те, що когось можна мотивувати щось робити. Я вважаю, що тільки людина сама власною самомотивацією може щось змінити, змінити в собі, те, що їй хочеться. І так само в собі, так само і в своєму професійному чи особистому житті. І людина, коли вона йде на е, якийсь тренінг і вкладає якесь зусилля в те, щоб розвиватися, то вона, ну, насправді хоче отримати якийсь результат інший. Тобто вона хоче не просто піти там два дня потусити на тренінгу чи вебінар послухати, а вона хоче там більше заробляти, чи вона хоче кар'єрно розвиватися, чи вона хоче там по-іншому якось більше, більше робити за менший час, щоб бути більш ефективним і вистачало більше часу там на щось. Тобто кожна людина, вона хоче чогось свого. Ось. І якщо от ми спитаємо, чому людина не хоче розвиватися, і отримаємо якусь там відповідь, ми її проаналізуємо, і так ми можемо спробувати знайти, що б могло цю людину самомотивувати розвиватися. Звісно, що якщо людина вигорівша, і якщо в неї там зараз, ну, вона просто емоційно виснажена, то тут найскладніший випадок, тому що тут просто сил нема. І тут, звісно, що ми можемо що людині запропонувати? Ми можемо тільки запропонувати їй відпустку. Але ж треба розуміти, що не у всіх у нас є можливість там надавати ті відпустки тим людям, яким нам хочеться, і тоді, тоді, коли нам їм хочеться. Тобто це, ну, така серйозна справа, і ми ж не можемо видавати відпустки. Ось, але тут, якщо людина виснажена, то наша задача її не розвивати, а дати їй можливість якось трошки зменшити на неї, якщо не обов'язки, то хоча б тиск. Ну, там кожен, кожен вирішує по-своєму, чи то скоротити робочий день, чи то допомож, до помічника взяти, чи то відпустка. Ну, тобто кожен виходить з цього питання по-своєму. Але, ну, я ж кажу, ми тут не кажемо про розвиток взагалі. Тобто тут, ну, тут би людині вижити. І коли, знаєте, <laughs> ми такі смішні, якщо ейч ар приходить і каже: ти що, ти вигорів, давай ми відправимо тебе на курси, там так весело, так інтересно, так взагалі цікаво, там такі люди нові, ти познайомишся, вдихнеш заново, там тра-та-та. Е, і людина так дивиться, знаєш, і така, ти серйозно зараз кажеш це? Ну, ось. Ну, і треба ще ж розуміти, що тут може бути такийсь навіть якась така легка форма депресії, наприклад, в людині. А ми так її, давай, там так класно, навчання мотивує найкраще. Ну, це, правда, некоректно і, ну, не робіть такі помилки, вони вам не потрібні. Якщо людина виснажена, то наша задача її розвантажити, щоб, ну, наскільки ми це можемо, наскільки він це може, ось, щоб він міг якось передохнути. Якщо ж людина боїться, то страх, страх, е, згідно <laughs> концепції транзакційного аналізу, страх, е, таке почуття як страх, він нейтралізується е, інформацією.
Про що, ну, звісно, що людина вам, ну, може не сказати напряму, що він боїться, але він каже: ой, я не хочу, чи зайва відповідальність, я взагалі не впевнений, що я хочу керувати цією командою, і там такий клієнт складний. Тобто людина боїться брати на себе відповідальність, але вона ж, він же не каже про себе, він каже про команду і клієнта, знаєте. І тоді ми можемо, як ми можемо вплинути, ми можемо трохи розказати людині про те, що вона, ну, тобто як це буде відбуватися, як буде відбуватися його там перехід, за що він буде відповідальний, за що він не буде відповідальний, на що він може спиратися. І тобто таким чином страх нейтралізується тільки інформацією. Коли в людині є інформація, що буде далі, як воно буде відбуватися, його підвищення, його кар'єрний ріст, як буде, як буде відбуватися його додаткова відповідальність, то це трошки знизить його страх, і тоді, якщо йому, в нього взагалі є потенціал до цього, то він може погодитися, хоча б спробувати. Хоча б спробувати, ну, звісно, що ми ж про бізнес говоримо, а не про <laughs> дитячий садочок, тому його там спроба може бути там, ну, наскільки, скільки там місяців чи півроку, ну, тобто якось так, скільки ви вже там домовитесь. Але, ну, якби концепція така, як, якщо людина боїться, то ми, е, ми пропонуємо їй, е, трошки надаємо інформацію і пропонуємо їй спробувати. Ну, так, це стосується і вертикального розвитку в організації, тобто вертикальний розвиток – це на ця ж позиція цього рівня, але якісь там додаткові задачі ще, які людина теоретично може виконувати. Ось. Це, тобто і вертикального, і горизонтального розвитку стосується оцеї концепція зі страхом. Що ж стосується от, <laughs> ще однієї причини, чому людина не хоче розвиватися, це те, що людина, зона її цікавості, так, її енергія, вона лежить десь в іншій площині, не на роботі. Ну, це насправді дуже складно на це впливати, тому що, знаєте, якщо людина горить, горить там, та, і там співає, танцює, ось, бігає <laughs> там в іншому місці, то її енергія, її фокус уваги знаходиться там. Ми можемо пошукати, як ми можемо, чим ми можемо взагалі її фокус уваги привести в компанію. Ну, вирогідність того, що ми будемо успішні в цьому моменті, і ми це знайдемо, і зможемо знайти щось, в що людина захоче вкладати додаткову енергію в компанії, ну, не факт. От тут, ну, дуже низький, я б сказала, відсоток того, що це буде успішно. Є велика вирогідність того, що м, це буде не, неуспішно.
Ось, тому е, дивіться, але пробуйте, але не дуже, е, не дуже то, ну, не, не сподівайтесь про те, що це дійсно дасть якийсь результат. Є вирогідність, велика вирогідність, що в цьому випадку е, результати будуть найгірші. <laughs> Знаєте, той відпочине там десь, та, і може, зможе повернутися до роботи, той там припинить боятися і далі вже зможе якось ефективно працювати. А в цьому варіанті випадку, якщо людина, я скажу, зона її інтересу лежить поза, поза роботою, то тут шансів найменше. Ось. І ще в мене там є так, був такий пункт, що трошки е, психології транзакційного аналізу в, цій, в мотивації. Е, дивіться, <laughs> я вже сказала, що я не вірю в те, що можна когось мотивувати, але я вірю в те, що людина може самомотивувати себе сама. Так от, мотивація, енергія для здійснення, для якихось досягнень, для розвитку, вона лежить завжди не в голові. Вона лежить завжди в, у внутрішній дитині. Внутрішня дитина – це такий стан, коли, в якому в людині, в який в людині є енергія, бажання, хобі і так далі. Тобто це не, це не про те, що людина вирішила, це не про те, що вона, вона буде, буде йти туди до кінця. Це про те, що в людині загорівся яких, якийсь вогник. І ось ця внутрішня дитина, це дитячий його стан, він дає енергію для розвитку, для того, щоб в наше життя приходило щось нове. Якщо ми будемо про транзакційний аналіз казати, про психологію, то в нас є три егостани – це батьківський, дорослий і дитячий, тобто малюк. Ось. І от вся енергія, все бажання, воно є в стані цього малюка. Я розумію, що так просто, ну, на, на роботі, як там егостан, це, <laughs> ну, взагалі якось не вкладається. Але що можна робити? На, спостерігайте за тим, коли в людини загораються очі. Коли в людині на що в неї загоряються очі, коли в неї є енергія, коли вона хоче говорити, коли вона говорить, і вона може навіть, ну, сама не усвідомлювати. Дуже часто люди самі не усвідомлюють про те, що вони хочуть, що вони не хочуть. Але по тому, як людина говорить, вже видно, що вона хоче. Вже видно, що якщо ми розповідаємо, пропонуємо йому там якусь позицію е, тімліда, наприклад, та, там, керівника там якогось відділу, то він: та ні, я не хочу, це такі обов'язки, це так складно все, це так я не знаю. <laughs> А якщо ми пропонуємо йому якусь вакансію більш технічну, а ти б не хотів там ще там туди от перейти, там в інший відділ, там вища зарплата, там позиція спеціаліста, дуже знадобляться твої навички. І він каже: о, Ну, я не знаю, ну це цікаво, ну я не знаю. А вдруг вони там щось там тра-та-та, а якщо там тра-та-та, та-та-та. Тобто він нібито не хоче і туди, і туди, але коли ми кажемо про позицію начальника відділу, то він взагалі просто весь сник і взагалі енергії нема. А коли ми говоримо про, там, про те, що він в іншому відділу буде займати якусь вищу позицію, то він, він ніби також не хоче, але він зовсім по-іншому не хоче, розумієте? Тому спостерігайте за цим, і так ви навчитесь взагалі вираховувати, <laughs> так, де насправді знаходиться енергія людини і її бажання. У мене на сьогодні все. Дякую за те, що були зі мною. Прошу, якщо є якісь доповнення, коментарі, можете сперечатися, <laughs> будь ласка, це абсолютно нормально. І залюбки відповім. Всім до зустрічі, всім па-па!